Що це ти будеш робити? Проварювати, дезінфікувати рамки в каустичній соді.
Да, дезінфікувати. Розчин каустичної соди.
Угу.
Приблизно 3%.
3% розчин каустичної соди. Це ті рамки, які старенькі, так? Да?
Да, старі, перетоплені.
Перетоплені старі рамки.
Який вид мають рамки? От всередині.
Угу.
Да. А тепер зараз. Так.
Це віск ти знімаєш?
Ну, це те, що розчиняється, виходить. Те, що каустична, да, віск, там прополіс. Ну все.
Чи цей противогаз ми купили на AliExpress, і він коштував щось раза в три дешевше, ніж зазвичай, так? Три це точно було.
Угу. Ну, як його використовували при заливці ППУ, коли лили корпуса.
Угу. Це десь 2 хвилини максимум, да, ти тримав?
Да, дивись, який колір, бач?
Угу.
Змінилося. І зараз чисту воду.
Тепер в чисту воду.
Поласкаю. Це ж гаряча вода. Так.
А ну поближче покажи мені.
Ставимо. І беремо другу касету.
Хочу поближче.
Ага. Які красиві, да? Стали.
Угу.
От помічник оцю касету вже може розбирати і готовити. Зараз прийде.
<laughs> У нас тут літають поодинокі бджоли.